Тарас Григорович Шевченко. Перебендя. Перебендя старий, сліпий, хто його не знає, він усюди вештається і та на кобзі грає. А хто грає, того знають і дякують люди, він їм тугу розганяє, хоч сам світом нудить. По підтинню сіромаха і днює, і ночує, нема йому в світі хати, недоля жартує над старою головою, а йому байдуже, сяде собі, заспіває. Ой, не шуми, луже. Заспіває та й згадає, що він сиротина, пожуриться, посумує, сидячи під тином. От такий то Перебендя, старий та химерний, заспіває про чалого, на горлицю зверне, з дівчатами на вигоні Гриця та веснянку, а у шинку з парубками сербина, шинкарку, з жонатими на бенкеті, де свекруха злая, про тополю й лиху долю, а потім у гаю. На базарі про Лазаря, або щоб те знали, тяжко-важко заспіває, як січ руйнували. Отакий то Перебендя старий та химерний, заспіває, засміється, а на сльози зверне. Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом степ його, як море, широке, синіє, за могилою могила, а там тільки мріє, сивий вус, стару чуприну, вітер розвиває, то приляже та послуха, як кобзар співає, як серце сміється, сліпі очі плачуть. Послуха, повіє. Старий заховався в степу на могилі, щоб ніхто не бачив, щоб вітер по полю слова розмахав, щоб люди не чули, бо то Боже слово, то серце поволі з Богом розмовля, то серце щебече Господню славу, а думка край світла на хмарі гуля, орлом сизокрилом літає, ширяє, аж небо блакитне широкими б'є, спочине на сонці, його запитає, де воно ночує, як воно встає, послухає моря. Що воно говорить, спита Чорногору, чого ти німа? І знову на небо, бо на землі горе.
бо на їй широкій куточка нема. Тому, хто все знає, тому, хто все чує, що море говорить, де сонце ночує, його на сім світі ніхто не прийма. Один він між ними, як сонце високе, його знають люди, бо носить земля. А як би почули, що він одинокий, співа на могилі, з морем розмовля, на Боже слово вони б насміялись, дурним би назвали, от себе б прогнали. Нехай понад морем сказали б гуля. Добре єси мій кобзарю, добре, батько, робиш, що співати, розмовляти на могилу ходиш. Ходи собі, мій голубе, поки не заснуло твоє серце, та виспівуй, щоб люди не чули. І щоб тебе не цурались. Потурай їм, брате, скачи, враже, як пан каже, на те він багатий. Отакий то Перебендя, старий та химерний, заспіває весільної, а на журбу зверне.